Мене звати Владислав Лупашко. Ви, фанати Карпат, пишете багато коментарів, і сьогодні я буду на них відповідати. Так, Юрій задає питання. Перший тайм дуже сильно зіграли, а в другому таймі катастрофа і без болівальників важкувато. Ну, стосовно безболівальників 100%, це не було такого імпульсу. І стосовно того, що другий тайм був такий, ну, болівальники там, ну, ми грали в годину дня, і було важкувато після того, як ми провели інтенсивно перший тайм. І в тих моментах нам болівальник дійсно дуже допоміг, але я не вважаю, що це була катастрофа, але було важкувато. І ми, ну, зараз я маю надію, що ми зможемо поліпшити цю ситуацію за рахунок того, що у нас зараз пауза, ми трішки підтягнемо ці моменти і будемо більш якісними виглядати на протязі всього матчу. Ігри, да, такі будуть. Стосовно того, що вже є більше розуміння команди, 100%. Стосовно того, що ми є цікавою командою в порівнянні з багатьма командами УПЛ, да, у нас є свій почерк, він є, в деяких моментах ми відрізняємося в чомусь якісно. Так, я з цим згоден. Стосовно для Ігоря не створили моментів. От ми зараз навіть дивилися, дуже багато вболівальників не бачать тих ситуацій, в яких мав би бути потенційний момент через те, що нападник або гравець атакувальної ланки передбачав би ці епізоди, створював би собі можливості за рахунок випередження в плані думки захисника. Тобто ти передбачаєш, що буде робити твій партнер, і ти робиш ці спринти, ці відкривання. Ми намагаємося поліпшити ці взаємодії, тобто, щоб футболіст розумів, в якій зоні що ми робимо, в яку зону ми доставляємо м'яч в тій чи іншій ситуації. Але Ігор почне, і команда почне для нього створювати моменти, коли він буде думати швидше, ніж думає захисник. А він це буде робити 100%. Тому і будуть в нього моменти, тому і будуть асисти від його партнерів. Ми зараз мали трішки футболістам відпочинок дали, але, чесно кажучи, я не мав цього відпочинку і 2 дні над цим плідно працював, думав, гадав, і гра – це багатокомпонентна складова, і ми мали, знову ж таки, не забувати потрібно про те, що ми мали кубкову гру, гру в чемпіонаті, Ворскла ці дві гри пропустила. З ЛНЗ ми мали кубкову гру, через 3 дні ми вже мали вирушити в Черкаси на гру з ЛНЗ, і ЛНЗ також було свіжішим. Тому можна казати про що завгодно, але фізіологічні моменти їх не повинні ми скидати з рахунків. Знову ж таки, повторюся, що ми можемо багато про що казати, але Ще місяць, там, 2 місяці тому це була команда першої ліги, і багато хто лишився з цього складу. Тому ми маємо розуміти ще ці моменти, що футболістам потрібно перелаштуватися на швидкості і якість гри в прем'єр-лізі. Нічого, гра є, то і результат буде. Головне фізуху підтягнути, щоб не підсідати весь час у другому таймі. У нас всі питання про другий тайм. <laughs> 100%, що коли є гра, то результат прийде. Тобто ми не повинні гнатися за результатом і не брати до уваги якість гри. Тобто якість гри вирішує все на протязі всього чемпіонату. Якщо ти підеш зараз за результатом, то він буде тимчасовим результатом, то він не є на довгий час. Якщо ти йдеш за якістю гри, за структурою, то ти отримуєш довготривалий результат. Розумієте, як би воно не звучало так тривіально, але дуже багато компонентів, коли ти приходиш, ти повинен дати футболістам ключі до цих ситуацій. А коли ти починаєш роботу за тиждень до сезону, ти повинен відокремити якісь моменти важливіші, менш важливіші, і до них іти поступово приходити. Це дуже велика складова. Дякую Богдану за це питання гри. Це створення тиску на суперника за рахунок того, що в третій зоні не повертаєш м'яч назад, а ти є досить, досить небезпечним в тому, що ти створюєш тиск подачі, простріли, вбігання. Це все дуже важливо. І якість подач ми змінимо через те, що вони будуть виконувати їх під час тренувального процесу. І це буде досить суттєво на дистанції, ви це побачите. Стосовно суперника, що у них кожна друга успішна, ну я з цим не згоден. Так, ми в останньому матчі пропустили з цього моменту, але, знову ж таки, молодий гравець Артур Шах, визнають його гравцем матчу. Але вболівальники не бачать те, що він там в пропущеному голі зробив дві помилки під час одного епізоду. І це нам потрібно приймати, що як дійсність, і ми повинні розуміти, що у молодого гравця будуть такі помилки. І це нормальне явище, але він через ці помилки повинен навчатися, але в ідеальній картині, щоб ми не втрачали через це залікові бали. По Лупашку я зрозумів, що він краще програє, але ризикуючи, ніж виграє, сидячи в обороні. То хто, моя жінка писала, чи що? <laughs> Ну, як правильно відповісти? Так, я хочу ризикувати, я хочу грати в агресивний футбол. Я хочу домінувати, як і наш весь тренерський штаб. І футболісти це з часом будуть хотіти. Але розуміємо, що в футболі так не працює, краще програти, там, ризикуючи. Потрібен у всьому баланс, але, чесно кажучи, не хочеться перетворюватися в одну команду, в одну з багатьох команд, яка сидить низько в обороні, яка переважно займає середній блок, але там виграє матчі. Це я кажу про результат. Якщо б ми здобули перемогу в нашому минулому клубі за рахунок такої стратегії, тобто середній низький блок, нас би тут не було. Тобто в нас нове керівництво, яке прийшло, воно побачило перспективу, воно зробило нам пропозицію, і через те, що ми грали щось більш цікавіше, ніж що нас відрізняло від інших. Тобто в тому, що ми робили ставку на атакувальний футбол, на структурний футбол, що в нас кожен компонент гри був досить на високому рівні, що ми в цих компонентах відрізнялися від решти команд. І 100% ми будемо грати в агресивний футбол, в ризикований футбол, але ми будемо намагатися вигравати в цей футбол. Ну, чесно кажучи, я намагаюся не читати коментарів взагалі. Що намагаюся, ну, ні, взагалі не читаю, так правильно сказати, бо я розумію, що думки є різні. Людина може написати цей коментар під впливом там алкоголю, або в нього якісь проблеми вдома, що він злий, або він дійсно так рахує, так і написав. Але я не можу розуміти, в якої ситуації він це робив, і сприймати це як образу, або щоб мене це трішки бентежило. Ну, це не потрібно мені 100%. І тому я не рахую, що ми не знаємо, це компетентна людина написала, вона є вболівальником Карпат, або вона є вболівальником нашого конкурента, хоче дестабілізувати ситуацію. Тому я рахую, що ці коментарі футболісту, тренеру, вони дійсно не потрібні, тому що ми не розуміємо контексту цього коментаря. І тому вони є, в них є, там, можливо, доля правди, але потрібно, якщо ти маєш критику, то ти її повинен аргументувати. Пропоную в разі перемоги над Рухом пронести Лупашка на руках по 100-метрівці від Шевченка до Оперного. <laughs> Шевченка – це вулиця Шевченка?
А, пам'ятник Шевченка. Ага, 100 метрів. Ага, поняв, поняв, поняв. Да. Да, Шевченка. Ага. <laughs> Давайте, що якщо виграємо, що я всіх вболівальників принесу <laughs> на руках. Ну, також ці коментарі, розумієте, коли ти виграєш, то їх багато таких позитивних, коли там не дуже гарний результат, їх багато негативних. І для тренера, як і для футболіста, дуже важливо після виграшних матчів не впадати в ейфорію, а після програних не бути розчарованим весь тиждень. Тому потрібно швидко виходити з тих ситуацій. І я вважаю, що якраз після переможних матчів, після яскравих матчів найбільше більше важливіше тримати себе в тонусі, бо в тонусі ментальному, психологічному, бо ми дуже часто літаємо десь там під хмарами в цій славі і в цій ейфорії. Тому також прочитали, посміхнулися і забули. Ми повинні робити свою роботу і приносити щастя людям. І це якраз про те питання, що людина вважає, що я краще програю, граючи в сміливий атакувальний футбол. Я вважаю, чому так правильно думати про те, що вболівальникам потрібен атакувальний футбол. Да, безкомпромісний футбол. Так, воно може виглядати нервово для вболівальника твого. Воно, здається, можна там заритися, закритися, зберегти цей рахунок. Але ми хочемо привертати увагу. Ми хочемо, щоб нас хотіли дивитися. І який наш матч з Чорноморцем на кубок, по-моєму, подивилося дуже багато людей, там 100, да, 129 тисяч. І хто подивився, вони розуміють, що тут щось буде цікаво. Так, вони подивилися з Ворсклою гру, дуже класний перший тайм, але другий тайм невдалий в деяких компонентах з нашої сторони, але нейтральному вболівальнику було цікаво дивитися. Цікаво, бо були моменти, була перехідна фаза, були моменти біля наших воріт, біля воріт Ворскли. І це не є сонне дійство, як грає більшість наших команд, опускаючись низько, граючи в середньому низькому блоці, зберігаючи рахунок. І такий футбол, ну, мені не хочеться дивитися. Мені хочеться дивитися агресивний футбол. І, ну, як кажу, можу сказати на прикладі моєї мами. Вона розуміє футбол, ну, як жінка розуміє футбол. У неї син грав в футбол, в неї син тренер. І тому вона, ну, бачила вже багато футболів, але вона нервує дуже сильно і те забороняє дивитися. Але вона бачить Такі речі. Команда біжить або команда не біжить. Оце цікаво дивитися, коли є динаміка, коли всі агресивні. Оце цікаво. От це, коли стоять, коли думають лише про оборону, то не цікаво. І тому для мене показник от в таких людях, які є не дуже глибокі в футбольному середовищі, але вони бачать ці речі, і для них вони важливі. І ми повинні бути цікавими для всіх.